Остання світлина моя і моїх батьків, хоча я не думала, що це буде остання світлина. Отут він вдягнув рукавиці і впритул застрелив. Де ти є? Все, що могло, воно сталося.
Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин розповіла, хто насправді стоїть за вбивством матері, а також розповіла, чому правоохоронці були шоковані, коли зайшли в помешкання мовознавиці. Проте майже через місяць після резонансного вбивства мовознавиці і громадської діячки Ірини Фаріон слідство досі остаточно не кваліфікувало дії підозрюваного у скоєнні злочину В'ячеслава Зінченка. А адвокат підозрюваного впевнений, хлопець може уникнути покарання, адже за справою нібито стоїть жінка.
Таке враження, що на цю людину наклали кілограм, ну, якщо так розібратися, так? Наклали кілограм гриму, або це була жінка.
Які нові докази знайшли слідчі в помешканні Зінченка та які нові коментарі надають батьки?
Мій син не здатен, він цього не робив. Це він передавав мені через адвоката. Да. Є у нас ще можливість подавати ще апеляційні ці заяви, щоб його звільнили.
Усі деталі розкажемо вже за хвилину. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож після вбивства Ірини Фаріон, яке сталося наприкінці липня, в межах слідчих дій правоохоронці провели огляд квартири, де мешкала мовознавиця, і були здивовані тим, що вони там побачили. Що саме здивувало слідчих, розповіла донька Ірини Фаріон Софія Семчишин.
Коли зайшли слідчі, вони зауважили, що це квартира, де є мільйони книг і більше нічого. То вони побачили теж, як я, пустий стіл, де я зараз знайду, де на пустому столі в неї було лише нотатки з її.
На тих нотатках Ірина Фаріон записала плани щодо випуску своєї авторської програми «Ген українців». Зокрема, мовознавиця збиралася у вересні поширити відео про повстанського генерала Івана Трейка. Останній випуск програми, який вона встигла записати.
Це така дуже стисла історія про людину, життя якої суцільний подвиг і суцільне служіння своїй батьківщині. Маємо з кого брати приклад, ким надихатися. Слава нації, смерть ворогам!
Крім того, донька мовознавиці Софія Семчишин висловила свою версію щодо того, за що було вбито її матір. Семчишин згадала цитату матері. Так, за її словами, Фаріон завжди говорила, що за 20-30 років її вже не буде, але її ідеї житимуть вічно. Ми віримо, що справу доведуть до кінця, бо цього потребує суспільство і держава. Навіть у час війни всі повинні розуміти, що людська байдужість вбиває чужих людей.
Насправді її вбили за її ідею, за її цінності, за мову. За мову це зброя. Як чий це слід, покаже слідство.
Крім того, після резонансного вбивства доньці надали особисту охорону. Вона говорить, що за короткий час охоронцями склалися добрі відносини і навіть дружні стосунки. Тому постійна присутність охорони не викликає жодного дискомфорту.
Не тільки охорона цивільна, а лише й охорона її з неба і охорона Бога нам допомагає подолати все.
А ось підозрюваний вбивстві Ірини Фаріон написав заяву до поліції через погрозу з боку доньки мовознавиці. Як розповів адвокат підозрюваного Ігор Сулима журналістам Суспільного, під час перерви дочка Фаріон в присутності журналістів почала висловлюватися до мого підзахисного і погрожувала вбивством. Там була присутня судова охорона, прокурори та, на жаль, ніхто її не зупинив. Погроза про вбивство, за це йде кримінальна відповідальність.
Припустимо, що він не винуватий. Йому біля нього там десятки камер, біля нього сидить, я не розумію, для чого було дочці Фаріон сідати біля нього і просто, ну, вона ж провокативно до нього ставилась. Тобто вона задавала провокативні питання і, крім того, і погрожувала. До речі, я вам хочу сказати, що ним написана заява про погрозу вбивства.
Ба більше, адвокат В'ячеслава Зінченка припускає, що до справи взагалі може бути причетна невідома жінка, яка фігурує на фото, завдяки якому правоохоронці вийшли на слід.
Зінченка на даний час у нього юнацькі прищі, у нього подразнення такі і це. А там таке враження, що на цю людину наклали кілограм, ну, якщо так розібратися, так? Наклали кілограм гриму, або це була жінка. Тому що прищів немає, ямки на бороді немає, у нього в бороді ямка. Лице ідеально гладке. Ну, це те, що я бачив. Я ж чому хочу, ну, я ж хочу переконатися в тому, що, можливо, у них є ще якісь фотографії. Ну, я ж то, що говорю від того, що мені дали.
А ви взагалі знаєте, як вийшли на В'ячеслава? Ну, тобто, окей, є записи, підозрювана, капелюха, все це зрозуміло, але як, врешті-решт, правоохоронці вийшли, що це може бути В'ячеслав, на підставі чого? Який вже був в Дніпрі в той час, а не у Львові?
Ну, я вам скажу щиро, чесно, я не знаю, як вони вийшли. Я думаю, що це були Дійсно, пропрацювали дуже багато людей, опрацьовано дуже багато відеокамер. Я думаю, що було посаджено експерта, фахівця, який може по лиці приблизно по якимось критеріям визначити особу. Я думаю, що це так було. Тобто,
Фізіогноміст, типу фізіогноміст визначив?
розумієте, намальований. А потім приблизно до цього славетного портрету ну, шукали осіб, які більш-менш були подібні.
Зараз же 18-річний В'ячеслав Зінченко, попри клопотання адвоката, випустили його під домашній арешт, залишається в СІЗО. Справа тягнеться вже місяць, і слідство досі триває. Батьки Зінченка знову публічно на камери виступили із заявами та твердять, що їхній син не вбивця. В інтерв'ю 11 каналу мати В'ячеслава Олена Зінченко зауважила, що не вірить, що її син здатний на це. За її словами, хлопець приїхав до Львова, щоб зустрітися з друзями, і потім повернувся додому.
І вів далі нормальне, звичайне життя. А це інша справа. І треба шукати справжніх і вбивць, і замовників. Це треба, і це ніяк не пов'язано з моїм сином. Доказів дійсно нема. І це адвокат казав, доносив і до суддів, і до суспільства. Є у нас ще можливість подавати ще апеляційні ці заяви, щоб його звільнили, так? Але я як мати сподіваюся його обійняти раніше вільного, невинного і вдома.
Чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна. Втім, поведінку Зінченка він називає технологічною. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака. Крім того, під час брифінгу правоохоронці також розповіли про прощальну записку, яку залишив Зінченко. У телефоні підозрюваного виявили книжку «Секретні інструкції КДБ та ЦРУ», а також той самий заготовлений передсмертний лист, який, за словами батька Зінченка, йому так і не показали. У цьому листі він просив передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків, та зазначає, що найбільше він, власне, хвилювався за тата.
Мені ніякого листа син не писав, слідство мені не доводило про існування цього листа, і тим більше про вміст цього листа. Я був на допиті, слідчий нічого такого не розповідав. Не показав мені, що він десь там листувався з якимись там ультраправими рухами. Нема нічого. Цього нема в клопотанні про обрання запобіжного заходу.
Тому взагалі там з доказовою базою все дуже сумно. Хто така Фаріон, я навіть не думаю, що він знав. У нас в родині ніхто не знав так це прізвище.
А тепер адвокат хлопця заявляє, що підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі. Право служити в ЗСУ не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. На руку може зіграти ще й заява батька, який говорив, що син вчився літати на безпілотниках, аби незабаром приєднатися до війська.
У 22-му році був у Русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектору. Цьому тут шукати щось нема чого. Він ще мені в січні заявив, що він хоче служити. Ще йому не було 18 років. Я як піхотинець, він сказав, я хочу в піхоту. Ну, я йому сказав, що піхота – це не підрозділ не для тебе. І порадив йому закінчити курси БПЛА, який він закінчив у Львові в березні, так? Да, березня пройшов відповідний сертифікат, який поліція, коли затримувала його вдома, бачила. І навіть в якості доказів вилучила його конспект з цих курсів. Чомусь вона про це не каже. Але каже тільки про те, що він такий-сякий злочинець готувався, там в якомусь русі він там знаходиться.
Тим паче, за законом просити про мобілізацію до лав Сил оборони України можуть тільки засуджені особи. Тож, доки не буде оголошено вироку суду, В'ячеслав Зінченко перебуває у статусі підсудного і не може бути відправлений на фронт.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Крім того, його право на добровільну мобілізацію залежатиме від остаточної кваліфікації злочину. Якщо справу перекваліфікують як умисне вбивство двох чи більше людей, такої можливості у Зінченка вже не буде. Натомість покарання буде суворішим – від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Люка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Дохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Ти проковтнув язик?
Наразі В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, перебуває під вартою без можливості вийти під заставу. Він не визнає свої провини і поки що невідомо, чи виявив він бажання мобілізуватись. В цей же час адвокат В'ячеслава Зінченка звернувся до суду через бездіяльність правоохоронців. Засідання відбулося днями.
Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя постановив у задоволенні скарги адвоката Сулими Ігоря Романовича в інтересах Зінченка В'ячеслава Федоровича на бездіяльність Головного управління Національної поліції Львівської області, що полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, відмовити.
Адвокат підозрюваного зазначив, що попри те, що заява була зареєстрована в Головному управлінні Нацполіції у Львівській області, не були внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, хоча це передбачено законодавством. Представниця Національної поліції під час засідання сказала, що під час проведеної перевірки загроз життю та здоров'ю В'ячеслава Зінченко не виявили. У підсумку суддя Галицького районного суду скаргу Сулими не задовільнила, тож тепер адвокат планує подавати апеляцію.
Ну, що сказати, в мене нема слів. Ну, є прямі норми статей, які визначають, чому має бути. Що буде зараз написано в ухвалі, я не знаю. Тому що короткий зміст мені не дає якихось підстав говорити про чому не задоволили скаргу, але без коментарів я не можу, я не знаю чому. Тобто ви були присутні, ви все бачили.
Як буде просуватися справа надалі, ми будемо обов'язково повідомляти наших глядачів. Тож обов'язково залишайтеся разом із нами. Підписуйтеся на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production. Натисніть на дзвінок і вподобайку під цим відео.